Отакий світанок.
Началось. Колхозі утро.
Давно не було, да? О, хорош, стой, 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 стой. Хорош, все.
Що там води нема?
Не, нема. Ото.
Ух ти, блядь, у мене взяла.
Да?
<laughs> Я ж казав, що вона там, а йоб, кажу. Кажу, ух ти, блядь.
Бач, у мене хватало, а в тебе взяла.
Збоку. Та я чувствую, що вона ліві, лівіше перейшла. О. А що воно?
Тут не знаю.
Я не пойму. Бля.
Та тихо, тихо, вона біжить.
Та біжить же ж.
Короче.
О! Тут ще й нормально. А що ж вони за неуки?
Та я не знаю.
Та все прекрасно зараз. Хай вона трохи.
Все нормально, хай.
А чого ти?
Та тихо. Хорош.
Я тут.
А ти достанеш?
Ну.
Чи одв'язувати? Ні?
Поводок перерізала. <laughs> Повийобувалась.
Фух.
Перерізала. Крутнула. Воно ж цей спінінг я підтягнув її по-людськи. Якби на м'якенький так грався б. Оце отакі тут можуть робити.
Опа. Іди сюди.
Бачиш, ну, діло буде щас. Діло буде. Оце ось робоче.
Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Диви, диви, це та сама.
Та ні.
Та ні, це треба цей багор щось з ним зробити. Не та сама, ні?
<laughs> Це його, її дочка.
Та геть, не чуди. Іди сюди.
Підійшла, щас діло буде.
Хоп.
Щас пала.
Хоп, єсть.
Пожалуйста.
Пожалуйста, вам отака рибка клює. Диви, жеребка. Хороша. М-м. Я щуки не ловив з год, мабуть. Та що, не з года точно я з год не ловив її. Як їздили, то на Десну в тому році. Тихо, тихо. Так.
Її на кукан.
Каструлька.
Може в пакет. Та й хай лежать.
Так що, будемо забирати чи випускати?
Та куди забирать? Випуск тут не, не на нікого випускати.
Так що, <laughs> дивіться, будемо забирати. Сказав хазяїн, треба забирати таку рибу. Все, додому.
Ух ти, блядь, побачив де. Чи палка, блядь.
Та риба.
Це, а?
Та риба, чо ж палка?
Та яка риба?
А що?
А, риба, блядь.
Риба?
Та що таке?
Це, мабуть, та сама чи що?
Що?
Та сама.
Ну, меншеньке, меншеньке.
Та йди ти в баню.
На. Щоб не пиздів, що та сама.
Та чого ти не лайся? Ти сам?
Да.
На.
Може я.
Бо не дай Бог ще страчу, бо я ж можу, ти знаєш.
Та да.
Ой, хороша, хороша мамочка. Тю-тю-тю-тю-тю, тут щас пригне.
Так і зробила. А ти откуда знав? Казав же, давай я сам.
Щось пішло не так. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми на риболовлі на щуки. Дивіться, яка гарна водойма у нас тут є. Який гарний світанок у нас теж є. Зо мною Ігор Сомятник, Гилещук. І відпускаю. Поймав, відпустив.
Чесний рибак. Ну, я
Добрала. Не веди. Іди сюди. Тільки не пригни, бо ж пригнеш, отпадеш. Кажу, не пригай. Диви. Диви. Диви, що творить? Чого ти? Маруся? Чого ти? Твою дивізію. Га? Що таке? Та? Спокійно. Ось вона. Осіння ставкова щучка. На силикон. Хорош. Хорош. Так, а ну. Отдай.
Дай, кажу. Ха. Крепко ти його, конечно, ухватила. Питань нема. Така силиконка потрьопана. Ось така гарна щучка. Добрий день.
О, диви, де взяла. Ось сьо.
Добрав.
Да. Підобрав, суку.
Слава Богу. Ой-ой-ой.
Ти чого ти карась?
Хорош, хорош.
Жарьошний карась.
<laughs> На поджарочку, да? Ех. Іди сюди.
Отак от чіпляє.
Ну, все, у лодки, у лодки можна, да, все.
Да, да. Да, отам, да, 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 отам, отам.
Пригай, да.
Та, сука.
Ти ж. Та подожди, що ти робиш?
Отак, все. Все, все.
Диви.
Та спиш ти. О, о, все.
Опа, ух ти.
Пожалуйста.
Ти що, ти що?
Добалакався.
Оце вона, оце вглила. Фух, ти що?
Красиво виглядала.
Ну, як завжди, в принципі, тільки ж завжди вона вглила і відпала. Це вглила і є. Фу-фу-фу. Так що, може, треба буде і помощь твоя.
Ага.
Ну-ну-ну. Ой-ой-ой. Це мамочка.
Да.
Ой-ой-ой-ой. Стой, стой, стой.
Ти вискочи.
Дурепа.
Диви, яка нервне. Тяне.
Фу, оце да. Це вона.
Підсака в нас сильна.
Підсака хороша.
Цілиться.
Ой-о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 й.
Йо! Тупий, диви, який. Надо в рота.
Подожди.
Та так не надо. Ти бо не, не пробив.
Я її, мабуть, руками возьму.
Тупий.
Давай її руками возьму.
Та в рота, в рота надо.
Іди ти в бань.
Та думав, блядь, не цілиться вона. Та вже вона поняла, що
Та давай її візьму руками, я її в бань.
вона тут добила. Я одрізав чи що? Одрізав був, да? Думаю, на що її тікай. <laughs> Диви, її порвав. Ну вже з переляку, думаю, буду брати. <laughs>
Оце вона.
Та глянь, пузо її в шрам, вся жопа в шрамах.
Фу, ти ж. А куди, а куди ти її всмалив? Я думав, все, нема.
Воно з цієї сторони дирка, на пузі.
Та й з цієї сторони ось дирка.
А, значить, може. Та то перший раз, мабуть.
Хороша, хороша.
Фу, зачетно.
Хух, хух, зачет, хух, питань нема. Проблемно. Хух.
А, бачиш, більшенька. Це така, як у мене була, мабуть, перша, да?
Ого. Спасли силикон, слава богу. Робочий.
І щуку спасли, все спасли.
І щука в лодці. Ромчику, дякую за отакий зевничок зробив мені внучок. Бомба пушка. Так, зараз будемо паркувати. А ні, ще селфі треба зробити. Фотопорно.
Подиви, яка.
Є. Та ти що? Це собі записали.
Та поймалося.
Багор чи так?
Да. Ну, ми на лодці.
А, так і так.
Ні, так, це так. З лодки. Диви, тільки-тільки.
Ой-ой-ой-ой-ой, як вона слабенько сидить.
Хорошо.
Фух, буде наша. Що ти її вигулюєш?
<laughs> Давай погуля трохи, да.
Та ні, вже не гуляй. Так, ти, ти з утра гуляв.
Вона ж по, по-домашньому хай погуля.
Ех, хе-хе-хе.
Ех, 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 і бутилка рома.
М.
Ні-ні-ні, все.
М.
І бутилка рома.
Давай я поможу тобі.
Та Бог поможе.
Та понятно.
Акуратно. <laughs> По-моєму, я крючок в жопу загнав. <laughs> Порядок.
Нормально. Фух.
Та зачепилась слабенько.
Та да.
За одну губку.
Хороша рибка. Це самі добрі рибки.
Да.
Грам шістсот сімсот. Да?
Та до кіла.
Ну, до кіла десь, да. Ну, грам вісімсот дев'ятсот, кіло двісті десь так.
Кантор забули в машині.
Кантор ні, чого є. Все є. Зараз же без кантора, без лінійки нельзя. Штраф. У нас все є.
Можемо зважити.
Можем. Давай зважимо.
Для інтересу.
Да. Не для інтересу, а для прикола.
<laughs>
Я кажу, що грам шістсот.
вісімсот железно. Що ж, я на руку не чую?
Ну, тоді сімсот п'ятдесят.
Нет, вісімсот.
Хорошо. Так, ставимо ставки. А це таке, що вже три грама показує? О, ноль. Нолі. Так, диви. Вішай.
Зразу не випустили.
Кіко.
сімсот сімдесят ні твоє, ні моє.
Ну, я казав, сімсот п'ятдесят, <laughs> вісімсот максимум.
<laughs> Я вісімсот.
Бачите? Сама добра рибка в такій вазі. М-м, смакота, в мене вже слина котиться. Я вже бачу її на сковородці. Ну, воно як є, так є. Хто вміє, той ловить.
Можна тролінгувати, ти поняв.
<laughs> Можна потихеньку і тролінувати. Пів метра глибини. І клює отака рибка. Не знаю ще яка, звісно. Це я таке ляпнув.
Та нормально.
Отака. Ну, хороша, да. Crazy Fish Orion гнеться. Значить, риба гарна. А у мене тест на ньому сім двадцять вісім. Хорош, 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 хорош.
Та щось добре впирається, наче якийсь фрикціон.
Хорош.
Так, на сам.
Ну, та я попробую без багра. Мені, мені з багром страшно тепер. Диви, диви, куди вона пішла. Ого, подруга. Ти що, ти що, ти що? Ой-ой-ой-ой-ой. Це мамочка. Виходь сюди, виходь, виходь, виходь сюди, сюди. Виходь сюди.
Я буду подстрахуй.
Ну ти, да, підстрахуй, ну. Я думаю, що я її зараз возьму руками лучше. Вона не готова. Десь бушка. Тихо, тихо. І ті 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 ті.
Та вроді нормально зачеплено.
Та нормально, зараз стрибне, отцепиться. Рожа. Диви.
Е, як так брать?
Диви, що робить. Та, брать, брать.
Все.
Отак треба брати.
З тих рук ще ніхто не виривався.
Да, з цих рук <laughs> ніхто не бере. Хіба соми.
А короткі й товсті проти річкових. Диви, яка товстюча жо... біля хвоста.
Хороша, хороша, да. Тут така.
Товста, да?
Товста вона якась трохи це.
Рахіт.
Не, ну не знаю, скільки тут. Півтора, да? Мо два. Та ні, півтора.
Півтора-два.
Півтора-два. Отака клює. Добрий день. Як вам тут живеться в лодці? Хорошо? Хороша риба. Де вже я сьогодні кайфунув по щуки?
Виступив по щуки.
Виступив, да. Що виступив, то виступив, да. Поймав пожар і відпустив. Зараз буде процедура у нас. Сама краща процедура, самі кращі моменти на риболовлі це що? Правильно, це обід.
Що ловимо, те їмо. Ну, ще тушонка є. Сальце, тушоночка, все є. Так, треба її почистити. Свіженька рибка пожарена на природі. Смакота. Ще б Дімончика сюди. Було б зовсім гарно. Ну, він на роботі.
Так раз. І все красиво. Щука на бистрому огні.
Обід при дорозі. Поймали, пожарили і відпустили.
Йохана бабай. Малоки. Самок, самок випускали.
А, і печінка там ще була. Да.
Самку.
Самку, самок випускали, ага. Ха. Та кидай, маттю, з'їдять. А печінка де?
А не було.
Та як це не було, я зложив.
Ну не приніс.
Та ні, ложив я печінку теж.
А куди ти ложив, там і шукай. Два молочка лежало.
Ну, два молочка, так два молочка. Красота.
Не опісюєна.
М-м-м. Гарний був колись ніж Трамонтіна. Стерся на нуль. На нуль. Дивіться, а? Скільки він переробив роботи. Займаємося ділами. У мене вже слина котиться. Я не знаю, як тут тебе видержуєш ти. Ну. Ай-яй-яй. Так, ну що, у нас обід. Сало, тушонка домашня, звичайна, горілка магазинна, риба тушу зловили, ту будемо їсти. Всім смачного. Блядь, слина котиться.
Да? Та то без.
Ну і на закуску у нас кавун домашній. Форма, форма у нього така прикольна, як кабачок.
Як кабак.
Смачний.
Тю. Риба. Витрись.
Та я не знав. Та хай.
Так некрасиво буде на відео.
То не гімно, то шоколад.
На відео буде некрасиво. Скаже, десь бовтався. Не, не там, де треба.
То не гімно, не гімно.
Ха. Риба. Риба клюнула тролінг. На тролінг. Ух ти, хороший. Був. Ха. Був хороший. Хороший був швайдос. Нема.
Кілограм чотири.
Може і більше.
Прямо. Проїжджаєш, блядь, п'ятсот метрів, там, там не один виход є. Це, блядь.
<laughs> Ну ви таке бачили, ні? <laughs> Можуть і вбити.
Долбоєб.
Рибка є. Я такого ще не бачив.
Ти засняв його?
Да.
Це ж мені додому. Та що ти нервничаєш? Стаканчик випав, а ні, то не стаканчик.
Я якось оце контент буде. Оце десна роздає.
Що таке?
Та що, ти бачиш, то лобатий, то щука. <laughs> Почало брати. Треба тролінгувати, тобі кажу.
Та лучше. Щось та й держи.
Може, щось там вскочить в лодку. Промазав уже другий.
Я по лобатих, то ладно, буду регулювати. Може підправляти треба. Ну це вище перескочив лодки, да, проїбав трошки вперед, якби.
Такого кіна ще не бачив. Лобаті пригали в лодку. Так, подруга. Давай. Не балуйся дуже сильно.
Ото так.
Молодець. Молодець. Сама отцепилася.
Вот он мой, вот он мой, наконец-то, бля, я тебе схватив, суку. А я думаю, де вони? І ікра вилізла.
Хм. То що, окунь чи що?
На кукан.
Хороший, на, на уху піде. Ай. Да. Що лови... Що клює, то й ловимо. Що ловимо, то й їмо. Дуже проста математика, коли рибка отут є, вона й отам є. І звичайно, що вона на кукані є. А як за день проплаваєш і побачиш одну або дві щучки, то хер ви її вловите. А як вона в воді є, на ехолоті є, тоді вона і клює. Дуже все просто.
Хоч окунь.
Хоч щось.
Таке як окунь.
Тяни хоч щось. Хм. Ох і рибки. Нравиться мені.
А?
Нравиться мені, як рибка є.
Я ж казав, що окунь під Змічневим почав окунь брати.
О! А, це він. Це горбач.
Я ж казав, що в окунь. Покльовка то в окуняча.
Це він. Ніхера собі, це впаяв. Дивіться, оце да, горбатий.
Усе дав, да?
Нічого собі. Така гарна риба клює. Хм, ну що ж. Окунь теж риба. Е, та. Не так бистро. Якби таких окунів.
Так наче та щука.
Да. Що вийшло? Да.
Да.
Странно.
И входит в колебалку. А?
Молодець. Тягни.
Маленькая она. Но зато своя.
Хм. Вона як клює, так клює на все.
Так тоже так само, з третього разу, двічі ригнула.
Да. Як риба є, так вона клює. А як нема, так хоч рудри, хоч шмудри, хоч що хоч причепи. Що там? Показуй.
Як змія.
Хоп, єсть. Додому. Хороший, съедобний екземпляр.
Каструлька з м'ясом. Де той запатентований, що казав каструлька з м'ясом?
Ха! Десь сидить, дивиться на дивані. Що, ми норму взяли?
Та хуй ясно.
Чи більше?
Не знаю, я не розумію.
Та таке, як більше. Тягни їх сюди. Тягни, о. О, це воно. Ха! Потаскав. Все, друзі, ми відрибачили, рибки підловили, лодка на прицепі. Риба є. Хто вміє, той ловить. Всім пока, до скорих відосів.